Доброго дня, мої маленькі діти. Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою. І сьогодні на ансамблі ми з вами спробуємо повторити наші вокальні вправи, зробимо дихальні вправи, повторимо нашу пісню «Друн-дун-дун», яку ми почали вивчати минулого уроку, а також згадаємо наші улюблені скоромовки. Тож, як завжди, сідаємо рівненько, починаємо заняття, беремо вдох. І видах робимо. Ще раз беремо вдох молодці і робимо видах. Гарненько. Ще раз беремо вдох і робимо видах. молодці. Ускладнюємо дихання, беремо два рази вдох через нос і два рази через рот. І завжди пам'ятаємо, що ми беремо дихання у живіт. Ще раз беремо вдох і видох ще раз, повною груддю беремо вдох і видох. Молодці. Ну і починаємо з наших скоромовок. Давайте згадаємо цю скоромовку. Черепашка чай пила, чай гарячий пролила, тому що черепашки не вміють пити з чашки. Ще раз, черепашка чай пила, чай гарячий пролила, тому що черепашки не вміють пити з чашки. Молодці, згадуємо нашу букву Ю. Дуже-дуже я люблю. Цю рухливу буквою, з нею спокою не знаю. І танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Так. Ось збирала маргаритка, маргаритки на горі. Розгубила маргаритка, маргаритки на дворі. Так, будь ласка, далі, ще у нас залишився отакий. Їхав грека через реку. Бачить грека в річці рак. Сунув грека руку в річку, рак за руку, грека цап. Молодці. Ну, і зараз давайте згадаємо наші вокальні вправи. Це про нотки нашу. Вивчу усі нотки, зараз я буде знати їх моя сім'я. Продовжимо, вивчу усі нотки, зараз я буде знати їх моя сім'я, вивчут. Як ми гарно відкриваємо рот, коли у нас зустрічаються голосні, а особливо голосні А, О, Е, і, У. Навіть буква У, Ю. Вони також потребують гарненького відкриття. Так. Наступна вправа: Рано, рано. увійшло. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Молодці. І наступна вправа називається вона Дощ іде. Тому що у нас сьогодні йде дощ на дворі Хто знаходиться в Миколаєві, той знає. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками. Це була остання вокальна вправа. А зараз давайте згадаємо нашу пісню «Друн-дун-дун». Перший куплет. їду їду крізь лані поля, рідна я земля з веселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку підніс, бурмочу. І сама пісенька Друн-дун-дун, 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 І другий куплет. Їду, їду я і зустрів чмеля, що над світом вишні ні кружля. Можна потренуватися. Як джмель літає. Їду по селу, тихо теренчу, пісеньку підніс, бурмочу. І знову Друм-друм-друм, друм дурундун. Третє куплет. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то прокоп в пшеницю заліз. Ну, це собака, ми вже знаємо. Їду по селу, тихо деренчу, і спроком підніс, бурмочу. І знов повторюється приспів. Тож, давайте гарненько сідаємо і співаємо цю пісеньку. Гвилиночку. they чорних віст, то про пшеницю заліз. Їду по селу, тихо не речу, і з проком відніс бурмачу. Три-чотири! Дун-дун-дун-дру! А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо. Поки пісню не почуємо, поки пісню не почуємо. Весела пісня «Друн-дун-дун». Вимовляємо чітко, голосно. Усього вам найкращого. До нових зустрічей!